Це приміщення – Центр ветеранського розвитку. Його відкрили на факультеті суспільних наук Ужгородського національного факультету. До центру можуть звертатися ветерани, їхні сім'ї та родини загиблих захисників.
Навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, і це буде відбуватися за рахунок нашої державної програми, яка дає можливість безкоштовно навчатись ветерану і в подальшому бути працевлаштованим. Ми розглядаємо цей центр ветеранського розвитку в двох напрямках. Перше – це якраз задоволення освітніх потреб, а другий напрямок – це підготовка фахівців супроводу ветеранів, які ми започаткували як інститут, який повинен бути присутній в кожній громаді. Це людина, яка буде фактично містком між державними органами і ветеранами для того, щоб задовольнити всі необхідні їх потреби.
Ми були ініціаторами, щоб він відкривався саме тут, тому що у нас є великий досвід. Впродовж п'яти років функціонувала успішно, діяла програма Україна-Норвегія, це центр психологічної адаптації ветеранів, де ми також давали навички, давали нові знання в залежності від побажань ветеранів і членів їхніх сімей. Відповідно, ми хочемо вчити тому, що дуже цікаве для ветеранів і на, на що є попит на ринку праці. Тому це дуже різні спеціальності. Планується заняття в основному в очній формі. Звичайно, що будуть викладати фахівці нашого університету.
На відкриття цього центру прийшли військовослужбовці та ветерани.
Потрібен, тому що, як кажуть, навчатись ніколи не пізно, треба рости, треба розвиватись, треба вчитись, навчатись, кого, яка освіта була до війни, після війни життя буде продовжатися в кращу сторону, і треба навчатись, рости. Так, був добровольцем, воював, важко поранений, признаний непридатним до військової служби, був запрошений у цю організацію «Ветеранський простір вдома». Тепер працюємо вже в тилу, як кажуть, допомагаємо ветеранам, які повернулися з фронту.
Потрібно. Третій рік війни повномасштабної, воно, напевно, той самий момент, коли воно вже якраз на часі. Що ми маємо зараз? Є чимало військових, котрі звільнились зі служби, котрі за два-три роки вони, ну, вирвані від життя, котре вони жили до цього, вони займалися якимись справами, працювали і так далі. Це дозволить, напевно, швидше інтегруватись назад у цивільне, у мирне життя, в кого буде можливість така, я думаю, воно буде дуже-дуже доречно.
Центр ветеранського розвитку в Ужгороді є дев'ятнадцятим, який запрацював в Україні, розповів Максим Кушнір.
Ми маємо дев'ятнадцять центрів ветеранського розвитку. І до кінця року ми плануємо, що у нас буде в кожному обласному центрі такий центр ветеранського розвитку. Будь-яка направленість, яка є в університеті, тобто необхідна для того, щоб Він отримав цю послугу, він приходить, реєструється, виявляє бажання про те, що він хоче саме навчатись по такому напрямку, і там укладається, є процес, який дає можливість якраз з департаментом соцзахисту укласти цей договір, який дає можливість йому безкоштовно отримати навчання.
Центр ветеранського розвитку в УжНУ почне працювати з вересня цього року. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.